Підхопимо інформацію про те, що сьогодні, до речі, Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Звучить начебто так не зовсім зрозуміло. Зараз ми зробимо цю інформацію зрозумілішою, тому що дуже багато українців, приблизно до 8 мільйонів, виїхало від 24 лютого з України, і якраз мігранти, ті, хто виїхав і ті, хто перебуває далеко від домівок, це зона ризику. Люди, які потрапляють в цю зону ризику і можуть опинитися в ситуації, коли ними будуть торгувати. Що це означає на практиці, розпитуємо у Анни Чернявської, спеціалістки програм з питань захисту представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Анно, вітаю.
Доброго дня.
Ваша офіційна посада звучить, очевидно, правильно, але трошки заплутано, бюрократично. Поясніть, будь ласка, простими словами, чим ви займаєтеся і як це ви допомагаєте упередити торгівлю людьми?
У нашій команді я відповідальна за превентивний напрямок і займаюся інформуванням населення, як не потрапити в ситуацію експлуатації, ситуацію рабства, в ситуацію торгівлі людьми і як убезпечити себе від таких випадків. І поширюю інформацію серед населення, яких правил дотримуватися, щоб не потрапити до рук шахраїв.
Зрозуміло, тепер ясно, але перед тим, як говорити про те, як це стосується українців, я хочу зрозуміти, а є зафіксовані випадки після 24 лютого, коли дуже багато українців виїхали, здебільшого це українки, вразлива категорія населення, тому що в чужій країні дуже часто з дітьми. Є випадки, коли вже зафіксовано моменти, що наші люди після 24 лютого ставали жертвою таких шахрайських схем?
Так, такі випадки є, і лише у 2023 році ми надали допомогу 296 особам, які постраждали від торгівлі людьми, і ми надали допомогу таку комплексну відповідно до індивідуальних потреб кожної людини. І це лише вершина айсбергу, але адже багато людей не звертаються по допомогу, не всі знають, куди звернутися, не всі співвідносять себе з цією ситуацією, з тим, що вони потрапили саме в ситуацію торгівлі людьми і мають право отримати допомогу. Також зараз дуже поширені ситуації, коли це не торгівля людьми, а ситуація експлуатації, коли людину, наприклад, використали, пропонували безкоштовно житло чи харчування, а потім змусили це відпрацьовувати на невідомих умовах, на тих умовах, які не обговорювалися, з надзвичайно величезним навантаженням, безоплатно. Такі ситуації ми класифікуємо як експлуатації, і в таких випадків в 2023 році ми вже зафіксували 493.
Та є такі випадки, навіть в нашій студії оповідали про те, що це відбувається і в Україні. Тобто не обов'язково для цього і виїздити. Ви от сказали про те, що люди інколи не зовсім розуміють, що вони потрапляють в цю схему, бо це звучить там торгівля людьми, рабство звучить як з підручника історії. А як це виглядає? От можете на кількох випадках описати, як це виглядає в 21 столітті? На що не треба попадатися?
Перше за все, люди не завжди готові звертатися по допомогу через страх осуду і того, що буде не сприйматися ця ситуація, як зараз набагато більше складних ситуацій в країні, і це взагалі я ж сам погодився, сам поїхав, і людина дійсно може сама погодитися на якісь пропозиції роботи, працевлаштування, які спочатку виглядають дуже привабливо, високий дохід, бонуси, безкоштовне поселення, доїзд за рахунок роботодавця. І всі ці фрази, вони такими є дуже привабливими для людей, але це може бути така ілюзія кращого життя, коли пропонується надзвичайно щось таке хороше і привабливе, а далі людина приїжджає на цю локацію, її змушують працювати не 8 годин, а 15, забирають в людини паспорт з тим, що давайте ми вас зареєструємо, і цей паспорт залишається в роботодавця, або ж вчиняють фізичне насильство, психологічний тиск, шантаж, не дозволяють вільно покинути робоче місце, або ж зовсім не платять за ту роботу, яку людина відпрацювала. Інколи це може бути спочатку такі хибні обіцянки, що так, ми там затримки маємо, ми заплатимо вам через 2 тижні, через місяць, і згодом це затягується, і людина працює понаднормово і зовсім нічого не отримає. Це лише такий один приклад експлуатації саме трудової, яка дуже часто зараз відбувається навіть без виїзду за кордон, адже за статистикою 2023 року у нас на першому місці серед країн, в яких були експлуатовані українці, це Україна. Саме без виїзду за кордон внутрішня експлуатація зараз найбільш поширена серед тих кейсів, які ми зафіксували.
Справді? Ну, це, очевидно, пов'язано з великою кількістю внутрішніх мігрантів.
Це пов'язано з дуже високим рівнем уразливості населення. Дуже багато є пов'язано наслідків із війною, адже за останніми дослідженнями, які ми проводили минулого року, понад 20 мільйонів українців втратили дохід. Це є таким дуже вагомим економічним фактором. Також дуже багато людей втратили роботу, дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Деякі люди виїхали за кордон, зараз уже повернулися, тому що не всі змогли знайти, наприклад, роботу за кордоном, повернулися в Україну. І такі ситуації все більше поглиблюються із економічною кризою, яка зараз в Україні також є, коли не всі можуть.
20 мільйонів втратили дохід?
Ну, це за даними минулого дослідження в минулому році, коли ми вивчали вплив війни, як війна вплинула на українців.
Угу. Добре, а хто в особливій зоні ризику перебуває? Якщо ви кажете, що найбільша площа ризику – це в Україні зараз зафіксованих випадків, то хто найчастіше потрапляє в такі історії?
Хочу сказати, що в нас такого єдиного портрету постраждалої особи немає, адже це може бути людина будь-якого віку, статі чи соціального статусу. Але найбільше це люди, які в активному пошуку можливостей для себе, які в активному пошуку роботи. І за нашою статистикою 2023 року це переважно люди такого віку молодого середнього, від 25 до 50 років. Це люди можуть бути як з вищою освітою, так і з професійно-технічною, тобто це не є визначальним таким фактором. І у цьому році серед постраждалих, які ми надали допомогу, більше чоловіки – 63%.
Справді?
Так, це такі стереотипи, які теж зовсім руйнують міф.
Ну так, уявляється, що це жінка. Я і сам казав, коли казав, що от, ну, жінки здебільшого виїжджають, вони шукають роботу за кордоном, а в них діти, треба доглядати, і вони в зоні ризику більше. А у вас статистика про чоловіків. Я так розумію, що це ті, хто шукають роботу активно, найчастіше потрапляють на якісь такі шахрайські схеми.
Так, тому що люди більше проактивно щось шукають, змінити свою ситуацію. Це може бути з різних причин, безробіття чи, можливо, недостатньо оплачувана робота. Можуть бути якісь проблеми, наприклад, в когось в родині зі здоров'ям. Це такі причини, чому люди можуть погодитися на ризики, чи зруйноване житло зараз, наприклад, людей, так, і якщо їм пропонують працевлаштування і ще й безкоштовне поселення, це може для людей бути такою дуже привабливою пропозицією, і швидше люди можуть погодитися на це. Звісно, жінки є також в зоні ризику. В нас також є виявлені випадки і сексуальної експлуатації, є інші форми торгівлі людьми, такі як примусове жебракування чи втягнення в кримінальну діяльність, або ж примусове втягнення на тимчасово окупованих територіях до збройного конфлікту. У нас були випадки, наприклад, коли людей змушували копати траншеї чи виконувати якісь інші види робіт під примусом.
Угу. Ну, але от я вас послухав, і якби мені зараз треба було шукати роботу, то я би почав боятися шукати роботу. <laughs> Розкажіть, будь ласка, на які моменти варто звертати увагу, щоб розуміти, що це, ймовірно, якесь шахрайство і обманюють там?
Угу. Звісно, що ми не можемо сказати, що ось ці правила, які ми кажемо, точно 100% вас захистять, але вони допоможуть бути більш обачним. І коли навіть людина зрозуміє, що вона дуже близько до цього гачка шахрая, зможе себе захистити. І такі ми виділяємо 5 основних правил безпеки. Перш за все, це документи. Потрібно перевіряти документи роботодавця, запитати, що це за фірма, максимально дізнатися інформацію про все, так, і чи є ліцензія, де, в яких країнах працевлаштовує.
Не встидатися.
Також дуже важливим є момент комунікації під час подорожі. Це може бути спілкування, постійний контакт з кимось з рідних, з близьких, куди ви переїхали, скинути геолокацію, зробити копії документів, взяти з собою і поділитися з близькими, так, щоб можна було навіть у випадку втрати документів їх відновити і швидко знайти людину.
Ще одне правило, яке ми виділяємо, це паспорт. Нікому не віддавати свій паспорт, окрім працівників прикордонної служби, адже жоден роботодавець чи рецепція в готелі не мають підстав вилучати документи особи на якийсь період, так, навіть під такою ілюзією, що це оформити, це стандартна процедура, це може бути небезпечно. І ще одне дуже важливе таке правило – це кодова фраза або слово, щоб домовитися з близькими заздалегідь про коротеньку фразу, яку дуже легко буде в будь-якому контексті використати, якщо щось піде не так. Тому що інколи, коли людині навіть дають можливість зателефонувати близьким, над нею можуть стояти злочинці, і прямим текстом не так легко сказати, що я в небезпеці, допоможіть мені.
Це дуже хороші рекомендації, і зараз ми покажемо телефон гарячої лінії, куди слід звертатися у випадку, якщо є потреба звернутися і повідомити про такі речі. Ось є цей телефон гарячої лінії 527, протидія торгівлі людьми. Ви можете його записати, запам'ятати. Та у мене тоді ще одне запитання. Зараз частина наших глядачів, вона дізналася про це. А як це зробити ще ширшим? Тому що, щоб інформація дійшла, її треба постійно повторювати, повторювати і повторювати. Люди повинні з нею десь зустрічатися регулярно.
Саме тому ми дуже багато проводимо інформаційно-просвітницької роботи. І сьогодні, у Європейський день боротьби з торгівлею людьми, ми запустили масштабну національну інформаційну кампанію «Придивись». Основне гасло цієї кампанії «Ілюзії бувають різні», і ми хочемо закликати людей бути більш уважними та обачними, коли їм пропонують безкоштовне житло, пропонують високий дохід чи роботу. В рамках цієї кампанії ми сьогодні відкрили експозицію на залізничному вокзалі у місті Києві, яка є таким простором, що закликає пасажирів та відвідувачів вокзалу задуматися про ризики експлуатації, познайомитися з історіями вербування. І такі ж експозиції сьогодні та завтра ще відкриваються в 20 областях України. Ця кампанія сьогодні лише розпочинається. В рамках кампанії ми відзняли короткі відеоролики, які будуть транслюватися по телебаченню, в соціальних мережах. Багато дуже буде зовнішньої реклами та інших видів. І дуже важливо це навіть глядачі, які сьогодні почують цю інформацію і дізнаються, щоб вони поділилися своїми близькими, щоб вони сказали своєму сусіду, знайомому чи другу, хтось зараз кудись їде, про ці короткі 5 правил, про номер гарячої лінії, куди можна абсолютно безкоштовно, конфіденційно зателефонувати і дізнатися, як їхати, яких правил дотримуватися, які документи потрібні. Тому що ця гаряча лінія, вона не лише допомагає людям отримати допомогу, якщо вже з ними трапилась така халепа, але й може допомогти попередити такі ситуації і проконсультувати Дуже просто, дуже доступно, безкоштовно, щодня з 8 до 8.
527 у вас на худі, у вас навіть на худі цей номер телефону, тому, будь ласка, якщо є якась така проблема, то звертайтеся на короткий номер 527 і нехай вас це оминає.
527, так.
Головне не боятися. Дякую, Анно, за те, що знайшли час для нас.
Дякую.
Анна Чернявська була гостею розмовної студії.